Незалежно від того, в якій частині України ви знаходитесь, маємо, на жаль, не нульовий ризик залишитися без електроенергії хоча б на якийсь час, тому даю вам 10 пунктів своїх, як я особисто і наша родина готується до відключення електроенергії. В разі критичного враження всієї необхідної інфраструктури ми можемо залишитися в ситуації, коли не буде на чому готувати їсти, тому будь-які консерви, шоколадки, різні горішки дуже цінні. Прорахуйте собі приблизно, скільки вам буде потрібно, щоб протриматися хоча б кілька днів на цьому. Я сподіваюся, що наші професіонали, які ремонтують і відновлюють це, справляться дуже швидко. Вони показували це вже неодноразово, коли цілі області, регіони були без світла і вже протягом там доби, а трошечки може більше, все відновлювалося. Але маємо мати запас і бути готові до такої ситуації. Вода. В мене в родині всі тримають завжди хоч якийсь запас води, але, звісно, на ситуацію якогось довгого відключення маємо мати значно більший запас, щоб його вистачило як мінімум, як кажуть, на 3 доби, але краще мати і на тиждень. Головне не забувати, щоб ця вода періодично змінювалася, бо вона просто-напросто застоїться і потім її не можна буде використати, буде дуже неприємний сюрприз. Третій пункт, він може здатися трошки дивним, але близькі люди – це дуже важливий фактор. Я ніколи навіть не уявляв собі, наскільки це важливо до цих всіх подій, до війни, адже будь-яка ситуація набагато легше і краще вирішується, якщо поряд з вами ті, кому ви можете довіритися, ті, хто завжди готові вам допомогти. Ну і, звісно, ви маєте навзаєм робити те ж саме. Четвертий пункт – це джерела інформації. Так, навіть у разі якихось там довгих відключень ми все одно будемо мати доступ до якихось електроприладів, наприклад, телефону чи комп'ютеру, хоч трошки заглядувати і розуміти, що відбувається в країні. Тому дуже важливо фільтрувати. Досі дуже багато каналів є, в яких розповсюджується фейкова інформація, або якісь клікбейтні, хтось десь щось почув, написав і так далі. Особисто я також веду телеграм-канал, ви його на екрані зараз бачите, і посилання на нього буде в описі. Там я стараюся ділитися інформацією, яка перевірена, яка з джерел, які не викликають сумнівів, але будьте обережні і фільтруйте інформацію, це дуже важливо і особливо такі критичні моменти може зіграти ключову роль. П'ятий пункт – павербанк. Особисто я маю ось такий павербанк, його вистачить на те, щоб кілька разів зарядити телефон. Це не є дуже крутий набір, але я сподіваюся, що цього вистачить. В інстаграмі вже в себе розповідав про історію, як мене вірні ці відключення провчили, що його постійно треба заряджати, не забувайте про це. Ну і так як мій канал про соцмережі, про просування в інтернеті, дуже важлива роль буде того, щоб створити собі резервні копії ваших ключових даних, якісь файли, документи, електронний цифровий підпис, можливо, також паролі від усього, що вам потрібно і необхідно для, наприклад, входу в інший пристрій чи ще щось таке, треба держати як мінімум в двох-трьох місцях. Маємо про це також потурбуватися. Гроші, ну куди ж без них? Це все можете ось бачити сувеніри, але маємо особливо такі нестабільні часи мати гроші в різних формах, це може дуже сильно виручити. Треба необхідно просто і в кількох банках тримати, а не в одному, і в готівці обов'язково. І ще такий цікавий варіант, про який багато хто, на жаль, досі забуває, це криптовалюта. Це не означає, що треба все туди переводити. Є стейблкоін, монета, яка коштує завжди $1, так, які є надійними з точки зору того, що вже не один рік тримають свою цінність.
І це може також виручити. Наприклад, я ось на Binance маю деякий запас і знаю, що мені так самому спокійніше, бо чим більше у вас форм, де ви тримаєте гроші, тим ви в більшій безпеці. Не забувайте про це. Якщо ви зареєструєтесь за посиланням в описі на Binance, то отримаєте пожиттєвий бонус на комісію 10%. Тому якщо у вас немає Binance і хочете диверсифікувати свої заощадження ще більше, то welcome to Binance. Я буду радий дати вам знижку наскільки велику, наскільки можу. Ліхтарик — дуже важлива річ. Ось бачите, в мене є такий ліхтарик. У мене один зараз підсвічує фон, і ось другий. Бачите, у нього є різні режими. Такі ліхтарики коштують небагато, кілька сотень гривень, але вони можуть дуже добре виручити. Було б, звісно, класно, якби можна було, щоб він був і на батарейках, і на зарядці. Ось цей, наприклад, бачите, його можна ось так ось розкрутити, і він заряджається від USB. Сподівався, якщо чесно, на ліхтарики телефону, але він дуже швидко розряджається, якщо ви будете використовувати телефон як ліхтарик. Краще мати спеціальний ліхтарик для цього. Теплий одяг. Всі вже давним-давно ще з літа кажуть, що ця зима, напевно, буде найважчою в історії України, тому задумайтесь про те, як ви будете одягнені в випадок, якщо не буде опалення, якщо не буде можливості включити якісь там підігрівачі чи ще якісь прилади, що дають тепло. Просто зробіть ревізію, не треба скупати всі речі підряд. І взагалі не забувайте, що поки ця вся паніка, оці всі такі нестабільні часи, дуже багато бажаючих на вас нажитися, перепродати вам щось втричі дорожче, тому не вимикаємо голову, це дуже важливо. І 10-й пункт. У будь-які часи необхідно прокачувати свою голову, не забувати про те, що чим більше ви заробляєте, тим можете набагато краще забезпечити себе і своїх близьких безпекою, як ось цими базовими речами, про які ми сьогодні говорили, так і донатами на ЗСУ, так і на відбудову нашої країни. Ось тут я розповів багато способів, як заробляти гроші в інтернеті прямо зараз, як це актуально, тому переходьте, думаю, це вам буде корисно. Тримаємося, вистоїмо, слава Україні!